Як впливає лікування п'явками на захворювання вух згідно доказової медицини? Чи можна зменшити шум або покращити слух згідно статистичних даних, а також ще на які проблеми може впливати гірудотерапія? Такі питання задають наші пацієнти, і тому я підібрала три наукових дослідження на цю тему. Всі ваківські статті, які детально перевіряють, і як проводилися дослідження, і вибірку, і можуть перевірити навіть автора, аналізи пацієнта до і після. Тобто все є доказово і достовірно. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Так, перша стаття, про яку поговоримо, навіть більше про хірургію, ніж про гірудотерапію. Автор її хірург Аділова і називається «Хірургічна тактика лікування тимпаносклерозу». Тобто захворювання, коли наша барабанна перетинка стає нееластичною або запаленою, або, можливо, навіть руйнується, і її заміняють за, на інший хрящик, який дістають в іншому місці. Що саме цікавіше? В хірургії зразу після операції в людей, в яких був тимпаносклероз, крім медикаментів, які там мають розсмоктуючі дії, протизапальні, використовували ще гірудотерапію. З якою ціллю? З ціллю покращити лімфовідток, зменшити набряк і приживання а, тих частинок хрящика, яких поставив хірург. І результати в них отримані дуже хороші. В результаті таким методом вони пролікували шістдесят шість людей з поганим слухом через середній отит, тридцять вісім з них були з перфорацією барабанної перетинки і двадцять вісім без перфорації. І у всіх людей, в кого використовували гірудотерапію, був швидший процес заживання, приживання трансплантату реберного хряща, який ставили замість барабанної перетинки, і швидший період видужання та покращення слуху. Наступна стаття в нас вже лікаря-отоларинголога Бахритдінова про лікування зовнішнього отиту п'явками. Називається «Підвищення ефективності зовнішнього отиту при допомозі гірудотерапії». Опублікована вона у дві тисячі двадцятому році в науковому журналі «Економіка і соціум» в класі «Клінічна медицина». В цій статті приведено дані Про лікування шістдесят вісім хворих з патологією при зовнішньому отиті. І в них визначали, як гірудотерапія впливає на нормалізацію слуху, зменшення шуму в вухах, а також зменшення болю в вухах. Протягом двох тижнів тим пацієнтам проводили курс гірудотерапії і в середньому кожен з них взяв від шістнадцяти до двадцяти восьми п'явок. Що цікаво, коли включили гірудотерапію в лікування зовнішнього отиту, то больовий синдром зникав за один, один і одна десятого дня, а до включання гірудотерапії больовий синдром вдавалося зняти до п'яти днів. Також при запаленні зовнішнього вуха дуже часто включається в запальний процес трійничний нерв, адже він у нас ось тут виходить між мастоїдеусом і кутом нижньої щелепи. І саме завдяки використанню гірудотерапії вдалося зменшити оцей біль і запалення самого трійничного нерва, отже, уникали ускладнень. Також зменшувалися шуми в вусі і больовий синдром. Покращувався кровообіг, що сказувалося на покращення функції слухового нерву, а також набряк, який пришвидшував одужання при лікуванні запалення зовнішнього вуха. Крім того, цей ж лікар зазначає, що в своїй клініці за допомогою гірудотерапії вони успішно лікують гайморити, фронтити, гострі неврити слухового нерва, отити, вушні шуми, хронічну сенсороневральну туговухість. Тобто, наприклад, після якогось важкого віруса грипу чи що в людини раптом знижився слух. І тут також допомагає гірудотерапія. Захворювання навколо носових пазух, це є фронтит і гайморит, ідіопатичну і медикаментозну форму вазомоторного риніту. Тобто, що є а, постійний насмарк, а немає ніякої інфекції. В всіх цих випадках лікування п'явками дає дуже гарний результат, і тому лікарі рекомендують його використовувати і в інших клініках. І остання на сьогодні стаття, про яку ми поговоримо, це е, про лікування гірудотерапії захворювань внутрішнього вуха. Тут у нас два автора, лікаря-отоларинголога Флаум і Шахов. Називається «Застосування гірудорефлексотерапії в лікуванні пацієнтів з захворюванням внутрішнього вуха». Опублікована вона в дві тисячі восьмому році в медичному віснику. До захворювань, які лікували п'явками, вони відносили Захворювання з запаленням слухового нерву, а також синдром Меньєра. Щоб ви зрозуміли, що таке синдром Меньєра, це є туговухість, поганий слух, який супутній з головокружінням, порушенням координації, а також вираженим головним болем. Це дуже неприємне захворювання, яке, в принципі, набагато важче людиною переноситься, ніж порушення слуху. Адже викликає ще біль, дезорієнтацію, навіть важко тим людям десь працювати. В нас такі пацієнти також були. І я прекрасно бачила, як люди мучаться, а після гірудотерапії ставало легше. І вся складність лікування, як зазначають автори, є більше через це, що в нас внутрішнє вухо дуже високо спеціалізоване, і друге, до нього важко добратися. А вушна артерія, яка кров постачає, є одна єдина, яка йде в вузенькому кістковому лабіринті. І там хірургічно щось зробити чи якось так фактично неможливо. Але за допомогою гірудотерапії отримали хороші результати і протитромботичний ефект, і розсмоктування сполучної тканини, зменшення набряку, що дуже особливо важливо при синдромі Меньєра, адже там йде набряк в системі лабіринту, який спричиняє такі неприємні симптоми. І в тих всіх пацієнтів покращився в різній мірі слух, зменшилися вушні шуми і покращилось загальне самопочуття, зменшилися болі і орієнтація. вісімдесят сім відсотків синдрому Меньєра, який лікували п'явками, вісімдесят сім відсотків пацієнтів зменшилося головокружіння, а залишилось головокружіння лише в тринадцять відсотків. Шум став малопомітним у сімдесят вісім відсотків пацієнтів. Залишився у двадцять два відсотки пацієнтів. Слух покращився у шістдесят два відсотки пацієнтів і в тридцяти восьми відсотків залишився без змін. В чому така справа? Це все залежить від ступеня ураження слухового нерва, адже деколи ураження є вже повне, що нерв, ну як частинки того нерва відновитися не можуть. Вони відмерли, замінилися сполучною тканиною. А є такий як процес апоптоз, напівсплящий стан, що нерв ніби працює погано, людина чує гірше, але якщо його перевести в кращі умови, наприклад, покращити кровопостачання, нерв відновлюється і слух покращується. І от тих пацієнтів шістдесят два відсотки був якраз такий випадок, що нерв був ще живий, дали живлення, зменшили набряк і, відповідно, відразу людина стала себе почувати краще.
Дуже важливо також те, що зазначають автори, правильно підібрати акупунктурні точки, куди ставлять п'явки. Адже точки, куди їх варто ставити, залежать від місця ураження, від хвороби, яку ми лікуємо, і від результату, який ми можемо добитися. Тобто, я що говорила і раніше, не можна п'явки ліпити де попало, має цим займатися фахівець, який знає акупунктуру. В нашій клініці, до речі, рефлексотерапія голковколювання також використовується, ми цим методом добре володіємо і запрошуємо вас на лікування в лічницю сестер Похмурських. Наголошую, що це лікування прекрасно поєднується з іншими методами, каплями або ліками, які призначив ваш отоларинголог, і може прекрасно розширити можливості цієї терапії і покращити ваш стан здоров'я.